21:00. Ось я і в Чернігові. І тут зразу тривога. Блін, коли виходив із потяга, сказав гарного вечора для провідниці, а вона мені сказала: бережіть себе. У Чернігові, коли пишеш в пошуку Google хостел, не вибиває нічого. Якщо пишеш в картах хостел, не вибиває нічого. І, в принципі, я не знайшов собі ні готеля, ні хостела. Не знаю, що робити, іду в центр, можливо, по дорозі щось трапиться. На всяк випадок, ось тут я тебе, куплю собі поїсти на кілька днів вперед. Хто його знає, що далі буде. Готель, у який я знову набрав, заселення від 24 років. Знайшов квартиру, вулиця Федора Уманця. Така тітка строга. Кажу, будь ласка, скажіть мені точну адресу. Вона каже, а я кого попало не заселяю. От будеш біля вулиці, я тебе зустріну, подивлюсь, який ти. Чи ти не алкаш, чи ти не п'яний, чи ти не наркоман. А тоді вже і побачимо, чи я тебе заселю, чи ні. Офігеть! <laughs> В таких ситуаціях я ще не був. Я заблудився і взагалі пішов іншою вулицею, тому що ніхто не сказав мені, куди йти точно. А вулиця взагалі може бути довжиною від кілометра до кілометрів 7. Чесно кажучи, це такий тупізм. Фух, дайте мені терпіння на цю тьотю, яка боїться просто всього. Ну що я зроблю? Як мені, типа, знайти тепер цю вулицю? Блукаючи ще хвилин 20, я все-таки знайшов ту вулицю, куди вона мені казала прийти. І, о чудо! Мене пустили. Сам по собі будинок гарний, умови прекрасні, але власниця жахіття. Оренда кімнати на одну ніч 400 гривень. А за використання душу плюс ще 50 гривень. Як добре, що я залишився в цій квартирі лише на одну ніч. Нарешті я вийшов з цього дому і тепер можу видихнути, оскільки там не можна користуватись дезодорантами, не можна голосно говорити, та нічого, в принципі, не можна. Ти можеш тільки лежати і все. Ой, трындець. 6 ранку і я йду гулять. Ніколи не бачив ось таких от розвалених будинків. Ось це, в принципі, і є центр Чернігова. Ніби парк, ніби сквер між двох доріг. А це Червона площа у Чернігові. Колись це було місце торгів. Вона отримала назву Торгівельна, а лише згодом Красна. Тобто красна в давньоруській мові означало не червоний, а гарний, красивий. Позаду мене Катеринівська православна церква, збудована у 1715 році. Вважається найяскравішим прикладом козацького бароко. Чернігівський дитинець, у якому розміщені гармати із Чернігівської фортеці. Кажуть, що якщо дівчина не хоче йти на побачення, вона призначає місце зустрічі біля 13-ї гармати, якої, в принципі, немає, оскільки тут їх <laughs> всього 12.
Палац урочистих подій такий стрьомний. Я би сюди не прийшов женитись. Сквер імені Богдана Хмельницького, П'ятницька церква. Кажуть, що коли Чернігів було повністю зруйновано, залишили стояти лише вона. Жінки, діти і ченці замкнулися в ній і тримали оборону до останнього. Але коли закінчились повністю всі запаси води та хліба, ченці піднялись у верхню частину храму і просто кинулись на списи кочівників. Із задньої сторони церкви вмуровано ось цей камінь. Легенди кажуть, що він виконує бажання. Хочу, щоб закінчилась війна. Позаду мене курган Чорна могила. За легендою, саме тут похований князь Чорний, який і є засновником міста Чернігів. Проте в історії жодних згадок про нього немає. Розкопки цього кургану проводив український археолог Дмитро Самоквасов. Під час розкопок було знайдено тіла двох осіб – жінки і чоловіка. Було знайдено також шоломи, броню, мечі, списи. Проте до кінця цей курган досі не досліджено. Успенський Єлецький жіночий монастир був повністю зруйнований у 1200-х роках татаро-монгольською навалою, проте потім відбудований у 1600-х роках. Там, до речі, досі ходять монашки. Мені в голову не приходить, що потрібно, щоб сталося в житті, щоб піти в монастир. Які думки, які зміни оточують цих людей, коли вони просто днями моляться і працюють. Можливо, це і є щастя. Пам'ятник захисникам Чернігова і меморіал. Я знаходжусь на Володиній горі. Це місце славиться численними язичницькими курганами. Їх тут налічується 230 штук. Також тут похований, як писав Панас Мирний, великий майстер рідного слова Михайло Коцюбинський. Прохід до Антонієвих печер. Печери були засновані у 1069 році для захисту від нападників і усамітнення і молитви для ченців. В цих печерах дуже холодно. Ходять легенди, що гуляючи цими печерами, можна відчути привидів ченців шляхом специфічного запаху, ладану і аміаку, а також дивних звуків. Троїцько-Іллінський монастир, збудований за сприяння Івана Мазепи у 1679 році. Погано видно, тому що тут забор і, в принципі, не знаю, як зайти всередину. Я ніколи не бачив, щоб у Сільпо було так багато вільних камерок схову. Креветка по 400 гривень за кілограм. В Києві 1200. Передбачення Сільпо. На роботі вас цінують. На якій роботі я не працюю? Сів в якомусь дворі, щоб перекусити креветочок. Ну і ковбаску. Поївши у рандомному дворику Чернігова, іду на вокзал, пошукав якісь квитки, оскільки звідси йде потяг лише на Київ. В інші області не йде.
А тепер я приїхав у Ніжин, щось типу міста у Чернігівській області. Позаду мене розташований будинок із привидами. Цей будинок будували одразу два власника. Один грецького походження, інший настоятель монастиря. Першу частину будинку прокляв підрядник ще на етапі будування. За його словами, ніхто із чоловічого роду не матиме дітей. І одразу прокляття збулося. Померла дружина грецького власника на етапі породілля разом із дитиною. Другу частину будинку прокляв настоятель монастиря, який був витіснений іншим настоятелем. Після його смерті мешканці будинку почали чути якісь буркотіння, стогони, крики. Схоже, настоятель був дуже незадоволений його виселенням. Ніжинський інститут. Пам'ятник ніжинському огірку. Я не розумію, в чому тут прикол. Просто огірок на бочці. Чернігів – старовинне місто із величезною історією. Рекомендую почитати про ці землі за часів козацтва. На даний момент Чернігів активно обстрілюється російськими солдатами, через що деякі люди переїжджають у більш безпечні зони, що зменшило населення. На вулиці Чернігова дуже спокійно та тихо. Люди говорять ніби пошепки, ніхто не кричить, не свариться. Ну, хіба що на базарах можуть голосніше крикнути, але і тільки того. Тут дуже гарно. Багато історичних пам'яток, прекрасний зелений парк. Зручно і все під рукою.